Місто Ізмаїл. Ми зустрілися з Максом на luxwash, і сьогодні буде добра справа. Зараз Макс розкаже, яка саме.
Сьогодні, 20 листопада, в Україні День захисту дітей, тому ми вирішили проявити таку невелику ініціативу та привітати діточок з дитячого будинку з цим святом.
А, так покажи, що ж ми там будемо вести зараз. Зараз сьогодні у дітей буде прям сьогодні супер круте свято. Смаколики люблять усі, тому ось
Солодощі, цитрус, все, що потрібно діточкам.
Вітамінчики. Аромат просто прекрасний. Ну що, погнали? Ми приїхали в Ізмаїльський спеціалізований будинок дитини. Зараз з Максом заїдемо та вручимо подарунки.
Заїжджаємо. А зараз дітки сплять, бо обід. Та коли вони прокинуться, для них буде ось таке невеличке свято.
Це буде такий сюрприз, який скрасить цей день, сьогодні свято. Тому, якщо у вас є можливість, підтримуйте наш дитячий будинок при можливості, як кажуть. І ваших дітей зі святом і всього найкращого.
Всіх зі святом.